Головне управління ДПС у Чернівецькій області у зв'язку із прийняттям Закону України від 30 листопада 2021 року Н-1914 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень повідомляє наступне. Відповідно до пункту 64 розділу 20 Податкового кодексу України, першим роком, за який визначається мінімальне податкове зобов'язання, є 2022 рік. У зв'язку із цим та враховуючи те, що у 2023 році вперше буде здійснено нарахування МПЗ громадянам для зменшення соціальної напруги серед мешканців територіальних громад та наповнення бюджетів цих же територіальних громад. Зокрема, відповідно до статті 206 Земельного кодексу України визначено, що використання землі в Україні є платним. Статтею 269 платниками земельного податку є власники земельних ділянок, земельних часток, паїв та землекористувачі. Від сплати податку звільняються на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток, паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок та земельних часток в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Згідно закону України від 30 листопада 2021 року Н-1914 платниками МПЗ є власники земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, користувачі, орендарі земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, які не передали ділянки в суборенду, користувачі земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь на інших умовах, які не передали ділянки в суборенду, тобто для фізичних осіб, які відповідно до норм Цивільного кодексу України, Земельного кодексу України та Закону України від 6 жовтня 1998 року Н-161 про оренду землі оформили взаємовідносини щодо передачі сільськогосподарських угідь в оренду. У такому випадку за такі землі сплачує орендар. Загальний розмір МПЗ для фізосіб, які не зареєстровані ФОПами, визначають органи контролю за їх податковою адресою. МПЗ обчислюється контролюючим органом на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Державного земельного кадастру або на підставі оригіналів чи належним чином засвідчених копій відповідних документів платника податків, зокрема документів, що підтверджують право власності користування. Запроваджено нову форму для платників податків фізичних осіб, власників, орендарів, користувачів на інших умовах земельних ділянок.
Віднесених до сільськогосподарських угідь, офіційно не зареєстрованих та не переданих такими особами в оренду або інше користування на підставі укладених договорів.